Ось час останній наступає, і скоро, скоро прийде день, коли в останнє залунає голос євангельських пісень, коли в останній раз полється братерська проповідь свята, коли назавжди перерветься чудова пісня про Христа. Не буде того, щоб спокійно сиділи браття за столом, не буде того, щоб так ніжно лунав євангельський псалом. Заплаче той, хто сиди дома, сьогодні в зібрання не йде. тоді ще збільшиться утома, і він у вічність не дійде. Візьметься дух із цього світу, і землю болі обіймуть, а Книгу Божого завіту від всіх народів заберуть. Тоді настане почин горя, заплаче вся людська земля. Заграють сумно води моря, і жахом вкриється земля, і забажають в ту хвилину святого Слова, мов іди, мов подорожні в літню днину напити зимної води, тоді від моря і до моря підуть юнацькі гуртки, та не знайдуть святого Слова, коли візьметься від землі, та все дарма, ніхто не зможе вернути той свобідний час. Сьогодні кличе Слово Боже, «О, друже мій, роби запас, роби запас святого масла духовних сил, роби запас. Вважай, що віра не погасла, іди, трудись у кожний час, поки Дух Божий підкріпляє всі утомлені серця. Іди, трудись, нехай він помагає, твій труд для Господа Христа, іди, не гаючи, хвилини, іди, хоч трудно вже тобі, ось видно світ нової днини і нагороду впереді. Поглянь вже, скільки дітей Божих в недолі горі полягли, та поміж всіх, умов ворожих, до смерті вірними були. Поглянь за сотні кілометрів сьогодні трудяться брати, а ти отут за кілька метрів не хочеш зібрання іти. Но прийде час, коли згадаєш, згадаєш нинішнє колись. Тому що, поки силу маєш, ревнуй трудись, іди молись. Молися, як Христос молився у Гевсиманському саду, І з нього під кровавий лився, за що хвала, і честь йому. Молися, поки ти ще в цілі, поки живий, молись Христу і одягнись в одежу білу, Господню праведність, святу, збудуй Христу, домівку в серці, йому віддай всі почуття, йому будь вірний аж до смерті, він дасть тобі вінець життя.